Новий поворот у повітряній війні. Росія не просто продовжує атакувати Україну шахедами. Тепер ці дрони озброєні справжніми ракетами, і це змушує українських захисників переглянути всю тактику ППО. За даними українських сил безпілотних систем, саме перехоплений шахед був оснащений переносним зенітно-ракетним комплексом, який потенційно може бути використаний проти авіації або навіть інших літальних апаратів. Поясню, це не просто черговий ударний дрон, це спроба додати до вже небезпечної зброї ще й ракетний ударний елемент, який може атакувати не лише наземні цілі, але й повітряні. Такий російський шахед був перехоплений українськими підрозділами, і на ньому виявили пристрій, здатний випускати ракету в повітря. Сам дрон мав радіомодем і камеру, тобто керувати ним могли на відстані та бачити ціль у реальному часі. І хоча цей конкретний шахед був збитий ще до того, як запустив ракету, факт викликає серйозну тривогу. Це не просто локальна модернізація, а зміна тактики застосування.